Чимало американців сьогодні, намагаючись вигадати різноманітні креативні способи, активно шукають собі роботу. Але один чоловік, який ніяк не міг знайти для себе працю, врешті знайшов. І не одну, а п'ятдесят. По одній у кожному американському штаті. Про нього наступний сюжет. Даніель Сідікві щойно здобув освіту економіста і, не дивлячись на важкі часи, нову роботу. Він рубає дерева в Орегоні, тобто займається заготівлею деревини. Він не переймається, що працює простим лісорубом, попри те, що це не та професія, якої він навчався в університеті. Адже Даніель також займається виготовленням медичного обладнання для компанії у Міннесоті, працює гідрологом у Колорадо і фермером у Небрасці. І це лише початок.
Oh, huge tongue. This week I am a park ranger at Devil's Tower.
Цього тижня я працюю охоронцем у парку у штаті Вайомінг.
Коли він, закінчивши університет, почав шукати собі роботу в галузі фінансів, то одразу ж почалися проблеми.
Okay. And I got rejected forty plus times, and I was frustrated.
Мені відмовили більше сорока разів, і я впав у відчай.
Основна проблема роботодавців – відсутність у нього досвіду. Тому Даніель вирішив його отримати, до того ж найрізноманітніший. У кожному штаті він знайшов собі роботу рівно на один тиждень, а відтак роз'їжджає по всій країні, щоби працювати. Від бюро з нерухомості в Айдаго до Родео у Південній Дакоті. А роботодавці, зацікавившись його експериментом, таки давали Даніелю працю і, відповідно, оплачували її.
It was very nice.
Ви дуже гарно виглядаєте.
У Лас-Вегасі він знайшов роботу у весільній капличці.
Коли приїдете, подзвоніть нам.
Чи це весільний бізнес, чи робота морським біологом, чи археологом. Той факт, що він не знає суті своєї роботи, доки не почнеться його перший робочий день, ще не означає, що він працюватиме повільно. Як він знаходить роботу, спитаєте ви? Даніель просто говорить роботодавцям, що досліджує професії в Америці, і виглядає, що він справді швидко вчиться, адже десять з дванадцяти роботодавців запропонували йому залишитися на постійно. То що ж він робитиме, коли спробує усі п'ятдесят?
Who knows? I've opened up so many opportunities for myself, and four months ago I had zero opportunities, and now I have endless.
Хто його знає, я відкрив для себе стільки можливостей, хоча ще чотири місяці тому в мене не було жодної, а зараз безліч.
Своїм експериментом Даніель доводить, що навіть в важкі часи можливості для праці таки існують, їх багато, просто треба пильніше придивитися.